Solana коштує 113 баксів, нещодавно була 130, і це відео для тих, хто досі не заробив ні на токенах Solana, ні на інших якихось криптовалютних активах, що відносяться безпосередньо до цієї екосистеми. І так, методи заробити на Solana, навіть незважаючи на те, що вона коштує 113 баксів. Не буду казати про те, щоб брати її по такій ціні, бо це буде максимально неправильно. Але є ряд екосистемних монет, які побудовані конкретно на блокчейні Solana, які ще можна віднайти. Якщо зайти на сайти CoinMarketCap і CoinGecko та відфільтрувати взагалі сторінку за показником, наприклад, Solana Ecosystem, ви можете натрапити на ряд криптовалютних проєктів. Більшість із них уже виросли і купувати їх також невигідно. Якщо вам раптом хочеться купити монети на конкретно блокчейні Solana, то тут ви їх не знайдете. Більшість, ну, певна кількість токенів не вказує на CoinMarketCap і CoinGecko кількість циркуляції через те, що там якась типу плутанина із токеномікою. Отакі монети, їх майже неможливо автоматично знайти через CoinGecko, CoinMarketCap, і вам доведеться шукати їх вручну. Але якщо ви дійсно їх знайдете, у них буде писатися 0, і вони просто не потрапляють до загального рейтингу в капіталізації, але все одно вони відображаються на CoinGecko, MarketCap. Можливо, зберу невеличкий портфель у себе в телеграм-канальчиках, можете підписуватися. А поки наступне, на чому можна зараз заробити, це лудоманія через DexScreener. Це сайт, який подає взагалі дані по багатьом токенам, яких немає на CoinGecko і CoinMarketCap. Залітаєте сюди, знаходите жутко хайпуючий токен на Solana, бажано, щоб він вийшов декілька годин тому. Насправді вони одразу потрапляють в топ через те, що відсоток росту там дуже великий одразу, відсоток об'ємів торгів і зацікавленість серед користувачів. Такі монетки хайпують дуже сильно. Головне — це проаналізувати, по-перше, яка кількість ліквідності, хоча б щоб її було там більше 50 тисяч доларів, яка FDV, тобто Full Diluted Valuation, тобто яка максимальна ринкова капіталізація цього токена, зважаючи на його максимальний circulate, скільки токенів де лежить, там, наприклад, чи немає у команди дуже, дуже великої кількості монет, які лежать на її гаманці. Можна, в принципі, цією двіжухою зайнятися, навіть якщо у вас 200 баксів, повкидувати в 3, 4, 5 проєктів, повиходити на іксах і перезаходити таким чином, постійно докупляти якісь монети на Solana, які виходять на DexScreener. Це чиста лудоманія. Більшість токенів тут скам, які ніколи не потраплять на CoinMarketCap, CoinGecko, ніколи не будуть торгуватися на нормальних торгових платформах, але основне, що вам потрібно тут розуміти, це те, що на них можна іксанути. Можна залетіти, вийти, перезайти в інший токен, який молодіший і який виглядає перспективніше. Це був другий метод заробити на Solana зараз. Третій метод — це токенсейли на Solana. Усі токени, що виходять на більш-менш нормальних лаунчпадах в якості токенсейлу, IDO, зараз будуть хайпувати. Я думаю, це усім зрозуміло. Залітаєте, цей сайт є публічним, заходите одразу в розділ Upcoming IDO, IEO, ICO, не так важливо. І тут Деякий список криптовалютних проєктів, які виходять на різних лаунчпадах. Ваше завдання проаналізувати їх конкретно на те, які із них побудовані на блокчейні Solana. Ті, які побудовані на блокчейні Solana, ви їм приділяєте більшу увагу і зосереджуєте більше коштів на них, відповідно, більше ризик вашої угоди там на них. Попасти в токен сейл, як ви розумієте, в більшості випадків це лотерея, але основне, що треба дослідити іще в проєктах, це також, щоб був невеличкий ФДВ і щоб стартова ринкова капіталізація токену на Solana не перевищувала мільйон, 2 мільйони доларів, тому що також усе, що тут зроблено, ну, воно зроблено на коленці, дуже швидко, з надією на те, щоб заробити легкі ікси, вийти на біржі, якісь мекси, Huobi і так далі, і зняти сливку, дозволити зняти сливки своїм користувачам, а далі токен в більшості випадків скамує. Це був третій метод. Четвертий метод – це заробити на токенах, які невдовзі вийдуть, і лістинг, реліз яких уже давно анонсований. Наприклад, це монета Юпітер, яка роздасть ретроспективний дроп на гаманці Solana. До речі, можете перевірити усі свої гаманці. Навіть якщо ви не взаємодіяли з Юпітер, як, наприклад, деякі із моїх гаманців, я все одно потрапив під ретродроп, і деякі у мене адреси отримали по 200 монеток Юпітер. А зараз на OTC токени торгуються по 50 центів, це відповідно на один аккаунт по 100 доларів. Усі інші користувачі, які реально юзали Юпітер і користувалися мережею Solana протягом 2020, протягом 2023, отримали по 1200, по 1500 токенів і так далі. Циркуляція монет буде на рівні 1 мільярду, це значить, що капіталізацію там 400-300 мільйонів доларів ми можемо побачити доволі швидко, але нам важливо те, як на цьому заробити. По-перше, Юпітер торгується на OTC, і ви можете купити криптовалютний гаманець людини, яка потрапила до airdropу і отримала якусь кількість токенів. По-друге, для того, щоб хеджувати куплені токени на OTC, ви можете зайти на криптовалютну платформу Aevo і відкрити шорт на токен Юпітер, який торгується зараз на премаркеті. Ціна ф'ючерсу складає 0,8, тобто у нас виходить букмекерська вилка, точніше арбітражна вилка, коли по 0,5 ви можете взяти на OTC маркеті і по 0,8 зайти в шорт. Відповідно, навіть якщо токен буде падати, навіть якщо токен буде рости, ви будете заробляти в будь-якому із оцих варіантів. Плюс до цього докидаємо вірогідний ретродроп від самої платформи Aevo. І усі три варіанти, які ми використовуємо, вони спонукають прибутку. Головний ризик у цій активності, яку я вам надав, це те, що вам на OTC продадуть монетки, але продавець все одно залишає за собою сід-фразу, так як це його гаманець. Подивившись на маркет ціну, може зіскамити вас і забрати свої монети назад. Як цього уникнути? По-перше, треба заходити в угоду із security депозитом, тобто із захистом ваших коштів. Це відбувається наступним чином: продавець платить 100% суму гаранту, який проводить цю угоду. Наприклад, ви купуєте токени на 2000 доларів, І продавець зобов'язаний 2000 доларів залишити у гаранта до тих пір, поки токени дійсно не опиняться у вас на гаманці. На OTC токени купуємо тільки за такою схемою, можна використати OTC платформу Double Top, яку я вам уже навожу у цьому відеоряді. Взагалі математику активності з Юпітера я розписував у себе в Telegram-каналі, можете зайти у нього та проскролити до відповідного посту. Там просто змінюєте дані відповідно своєї кількості монет, відповідно свого балансу. Наступний і найпопулярніший метод зараз заробітку на Solana – це ретроспективні дропи проєктів, токенів яких ще немає. Якщо зайти зараз на DeFi Llama, ми можемо побачити, що у нас є 4-5 проєктів, які торгуються на Solana і які досі не мають своїх токенів. Це MarginFi, який має TVL 400 мільйонів, Kamino 236 TVL, далі це Drift, деривативна платформа, і Meteora. Я не знаю, Meteora має свій токен чи ні, я ще не подивився. MarginFi – це платформа кредитування та стейкінгу. Ви можете тут застейкати свою Solana та, наприклад, покласти низку токенів для кредитування іншим користувачам. Наприклад, можна покласти USDC і не ризикувати взагалі нічим, таким чином накопичуючи поінти на сторінці MarginFi, що в перспективі дасть вам якусь кількість токенів. Можете зареєструватися за моїм реферальним посиланням, я залишу його в описі до відео. Цей варіант виглядає доволі привабливо, але проблема в тому, що MarginFi уже жорстко зашилили в усіх телеграм-канальчиках, ком'юніті, і багато людей роблять конкретно цю активність, тому можна перейти до іншого проєкту, який називається Kamino. Підтвердженого дропу у них також немає, але є розділ Points, який ще не розвинений. Також написано, що реферальна програма та взагалі рейтингова система Coming Soon, тобто в майбутньому буде реалізована, що каже про те, що вони також найближчим часом випустять свою монету. Тут дуже багато видів активності, Borrow Lend також можна покласти до протоколу кредитування кошти або взяти, наприклад, кошти в кредит. В цьому розділі я би вам радив покласти USDC і USDT. Це не викликає майже ніяких ризиків, токени ваші не впадуть у ціні і в майбутньому ви будете накопичувати за це токени. У кого на гаманці лежить якась кількість Solana, можете це зробити із токеном SOL. Далі у нас є розділ Liquidity. Тут ви можете покласти свої монети у фармінг ліквідності, в незалежності від того, які токени у вас є. Так само я би радив вам класти пули у стейблкоїнах, наприклад, USDT, USDC під 13%, і ще трошки будете отримувати дохід пасивний, UXD, USDC, USDT, USDC і так далі, для того, щоб також накопичувати поінти на платформі Kamino. Третій і четвертий пункти – це деривативні інструменти, які потребують знання в роботі кредитного плеча. Доволі ризикована штука, можливо, вона буде підвищувати шанси, підвищувати кількість поінтів, тому що небагато хто дійсно цим займається, але рекомендувати класти сюди кошти я би вам не став, так само, як і не стану вам рекомендувати брати участь у long-short активності, тобто відкривати угоди з кредитним плечем. В принципі, по Kamino це все, можна все зробити без ризику. Переходимо до платформи Drift. Це ф'ючерсна платформа по типу Aevo, яку я вам давав у Телеграмі. Ніяких натяків на те, що Drift випустив власний токен, немає, а це значить, що скоріше за все він буде. Взагалі на Drift дуже багато інструментів, Від звичайного свопу, від спотової торгівлі до заробітку в якості кредитного протоколу, стейкінгу і так далі. Але вірогідно, якщо тут буде реалізована система поінтів, вони будуть нараховуватися саме за ф'ючерсну торгівлю. Як торгувати на ф'ючах на дріфті без ризику? Ви створюєте два аккаунти на цій платформі. На одному відкриваєте угоду в лонг, наприклад, по Solana, на іншому по цій же ціні заходите в шорт. Закриваєте угоду, коли прибуток і збиток на обох аккаунтах складе $1. Таким чином, ви будете корелювати свої аккаунти, на одному буде постійно прибуток, на іншому буде постійно збиток і навпаки. Сумарний баланс буде знаходитись приблизно на однаковому рівні, а витрати будуть тільки на комісію, скоріше за все, це приблизно 20-25 центів з однієї угоди. Таким чином можна наторгувати десь 10 тисяч доларів на обох аккаунтах, витративши при цьому баксів 20-25, що у випадку випуску власного токену дріфтом принесе відповідні результати як трейдеру цієї платформи. Взагалі для усієї активності може знадобитися не більше тисячі доларів, навіть для того, щоб прокрутити 2-3 аккаунти, що в майбутньому може дати вам потенційні 1000-1500 у якості ретроспективного дропу. А на сьогодні в мене все. Якщо сподобався такий швидкий формат відео, ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі, щоб у мене була мотивація далі робити ці відоси, бо це дуже складно і мені тупо лінь цим займатися. Всім гарного дня і всім заробітку на Solana.